Ну, а ми продовжуємо тему відновлення дитячої психіки від стресів і травм воєнного часу. І наш наступний сюжет присвячений майстер-класу для дітей військовослужбовців.
І не абиякому майстер-класу, а кулінарному. Ми самі таке любимо.
Ми самі таке теж любимо.
Попереду в нас ще одна зустріч із нашим кулінарним експертом Чабою Бакошем. Так, і там буде якась смакота.
Чаба вже над панкейками чаклує, його вже не зупинити.
А зараз зазирнімо на кухню, де навчають готувати.
Скалка, ложка, м'ясо, мука, вода,
Катерина показує основні інгредієнти для приготування національних страв кримських татар. Дев'ятирічна дівчинка в майстер-класі бере участь не вперше. Що саме будуть готувати сьогодні, Катерина знає заздалегідь.
чебуреки. Мені подобається готувати і їсти теж. І папа говорить, що треба спробувати все в цьому житті.
Батько Катерини Сергій – військовослужбовець. Киянин у 2015 році поїхав на Донеччину звільняти українську землю від російських загарбників. Там отримав поранення. Сьогодні прийшов підтримати дев'ятирічну доньку.
Заради неї сюди і приходимо по великому рахунку. Такі кулінарні забавки, знаєте, їм дуже цікаві, тим більше не дорослим. Та й дорослим по великому рахунку так само цікаво. Але саме, ну, це такий маленький вік, да, там до 10 до 11 років, їм взагалі тут дуже цікаво. Тому, звичайно, їм вони в захваті після таких кулінарних забав. Де приємно дітям, там приємно і мені по великому рахунку.
Батьки хвилюються за дітей, діти ж готуються до приготування страв, але перед тим одягаються.
Рукавички, сапка і отакий фон. Чебуреки з сиром для мами і тата. Тато з сиром, а мама з м'ясом.
Шеф-кухар всіх дітей збирає біля столу. Він знайомить їх з кримсько-татарською кухнею. У кожного учасника майстер-класу є інгредієнти та інструменти для приготування їжі.
На стіл посипаємо борошно, ложимо тісто. Ви подивилися, в яку сторону потрібно положити цей фарш?
А я не їв вообще. Де?
Всі побачили?
Ти побачив?
Закриваємо.
Потім те ж саме за шеф-кухарем повторюють діти. Він підходить до кожного, уважно дивиться. Тим, хто вперше бере участь у кулінарному майстер-класі, кухар допомагає розкачувати тісто. Родичі теж підтримують дітей.
Нормальна консистенція.
Разом з дітьми відпочивають батьки. Серед них Юлія Доценко. Вона вдова загиблого кіборга Анатолія Доценка. На майстер-клас прийшла з 12-річною дитиною.
Тут уже вдруге, тут така приємна атмосфера, тобто дуже так все Ну, привітно. Попадаєш як в інший світ, тому що, ну, коли ти одна виховуєш дитину, да, в тебе постійно там робота, якби насолоджуєшся тим, що робить твоя дитина, насолоджуєшся цією атмосферою, ну, якби зупиняєш оцей все бистрий світ і наче поринаєш якусь таку минутку, ну, <laughs> тиші, да, і в якісь роздуми.
Організатори майстер-класу – ресторан «Musafir» спільно з громадською організацією Родини Небесної Сотні. Тренінг проводиться для родин загиблих захисників України, дітей, чиї батьки поранені. Запрошені на майстер-клас і учасники Революції Гідності та діти військовослужбовців і ветеранів.
Повномасштабною війною жінки військовослужбовців, ну, вони теж дуже сильно хвилюються за своїх чоловіків. І коли вони приходять сюди з дітками, вони якби трохи переключаються, дивляться на емоції дітей, на ці посмішки, які вони задоволені, і вони, ну, якби теж відволікаються, дивлячись на захват дитячий.
Ще з самого початку війни наше керівництво підтримувало наших бійців, допомагало і зараз так само підтримує їх сім'ї, і ми завжди раді і чекаємо на діток наших захисників, і щоб створити для них хоча б таке маленьке якесь свято.
Ось діти власноруч приготували чебуреки та піде, смакують разом з батьками. До приготованих страв отримують ще й смаколики та напої від ресторану.